Ще не стоїте на військовому обліку? З'явіться у військкомат. У Кропивницькому співробітники ТЦК посилили вуличні рейди та вручають повістки чоловікам призовного віку. Як до таких мобілізаційних заходів ставляться кропивничани? Давайте запитаємо.
Треба мобілізувати, потрібно. Не то, що треба, а потрібно. Тільки тих, хто може воювати, а не просто. Ті, хто не може, в забезпечення. На одного, той, що воює, 5-6 чоловік для забезпечення вони потрібні. Ремонт, все остальне, підвоз і продуктів, боєприпасів, все остальне.
У нас дуже багато депутатів, чиновників, які міліціонерів, які просто ходять, катаються на своїх автомобілях, а обичних людей, які зарабатують деньги в бюджет міста, України, їх забирають. Повигрібали всіх хлопців уже із сіл. Хто нам буде засівати, ми не знаємо. Трактористів вже немає.
Ну, треба щось робити, а як же? Без цього то не можна.
Справа в тому, що я адвокат, і я можу по-різному оцінити одну і ту саму ситуацію. Да, вони мають право підходити, робити. Якщо вони не порушують права людей, яким вони вручають повістки, то все в рамках закону. А якщо, звичайно, починають ламати, засувати в машини, то це неправильно. Тобто тут повинно бути по-іншому. Якщо особа відмовляється, складати протокол, документувати і в правоохоронні органи, але ні в якому разі не <clears throat> тягати в машини, не тягати силком.
Зрозуміло, що треба військові, воїни, які би захищали нашу країну. Але з іншого боку, якщо їх силоміць туди тягнути, то ну, які це будуть воїни, якщо вони не хочуть, бояться, не можуть, не вміють. Ну, якийсь має бути компроміс. Рекрутинг, я думаю. Тобто люди, які, можливо, військові, не знаю, хто займається ближче в цій сфері, працює за бажанням, які бачать в собі сили і можливості захищати країну.
Я погано до цього ставлюсь, тому що вони роблять це проти закону, неправильно, але, на жаль, нічого не можуть з цим зробити. Роблять це силою, є багато відеодоказів в інтернеті. Неприємно, що в країні таке все відбувається. Хотілося б, щоб все було якось по закону, все правильно.
Всі повинні пройти цю комісію, ну так, що прям силою там всіх оце зупиняти, тягати, я б не хотів би так. Що ж не можна і не, ну, тобто нормально пройтися так по вулиці, я, ну, як боюся, як ото раніше боялися поліцію, так зараз чоловіки бояться всі цих ТЦК працівників.
Це не завжди відбувається коректно. Коли дивишся, коли скручують руки, коли затягують у машину, коли ти чуєш лексику, Не таку, яку би хотілося, щоб діти наші чули і жінки. Ну, це мені дуже не подобається. А взагалі тут зрозуміло, що країну треба захищати і треба ставати чоловікам на захист. Але ну, якось це по-другому мало би відбуватися.